Всім привіт! І сьогодні я хочу розказати про симптоми наявності паразитів в організмі людини. Якщо на вашому тілі є папіломи на шиї, під пахами або іншій частині тіла, то це перша ознака того, що паразити поїдають ваші органи. Наявність папілом на шкірі людини – показник того, що в її внутрішніх органах утворилося поселення смертельних паразитів, які повільно поїдають її тіло. Статистика показує, що більше одного мільярда людей заражені паразитами. Самим точним способом діагностики зараження є висипання папілом. І є ще такі симптоми наявності паразитів в організмі людини, як наявність алергії, неприємний запах і гіркий привкус в роті, постійна втома незалежно від роду діяльності, закрепи або діарея, часті головні болі, почервоніння шкіри і різні висипання, постійні простуди, закладеність носа і ангіни, також астма, інтенсивні болі в суглобах і в м'язах, порушення сну і апетиту, підвищена, підвищена дратівливість і нервозність, мішки і темні круги під очима, приступи нудоти, нічний храп і стискання зубів, запалення лімфоузлів. Якщо ви виявили у себе хоча б одну із цих перерахованих симптомів, то на дев'яносто дев'ять відсотків можна сказати, що в вашому тілі є паразити. Тож пропоную вам починати боротися з цими паразитами саме зараз. І я проходжу два рази на рік анти-, розширену антипаразитарну програму Парашилд Плюс весною і осінню. А чому саме в цю пору? Тому що це період найбільшого розмноження паразитів. І саме зараз я проходжу оцю програму Парашилд Плюс. То хто ж бажає починати боротися з паразитами, пишіть мені, я допоможу вам пройти антипаразитарну програму. Будьте здорові, бережіть себе.